Вітаю, п'ятий клас. Продовжуємо з вами вивчати волейбольні технічні елементи. На цьому тижні будемо з вами вже опановувати третій із чотирьох видів з волейболу — це жонглювання м'яча. Ну, насамперед, що ми будемо виконувати, діти? Ну, давайте згадаємо перший наш вид, який ми здавали, це передача м'яча. Да? Коли ми працювали від стіни, пам'ятаєте, да? Від стіни. Дивіться, це ми так само будемо робити, але без стіни. Як правильно це зробити? Спочатку, з досвіду, не ловіть м'яч, бо деякі учні перездавали мені, тому що це, ну воно, я не мог це оцінити, це зовсім неправильно, коли ви працювали від стіни, ловили м'яч і кидали. Такого вже немає, все, піонербол вже пішов в минулі роки, молодші класи. Ось, тому передача м'яча. Як з чого все починається? Все починається зі стійки волейболіста, або основна стійка, або нога вперед. Тут краще, діти, поставити поштовхову ногу вперед. У мене ліва, ну дзеркально для вас права. От. Стаємо, да? Стойка волейболіста, або на всі ступні, або навшпиньки. Тут краще стати навшпиньки, діти. Зігнути коліна. І назад, плечики назад. Коли ми будемо працювати, треба локті в сторони, локті в сторони. І працюємо тільки пальчиками, пальчиками, пальчиками підкидаємо м'яч, пальчиками. Ну, можна трішечки долонями. Не ловіть м'яч, не ловіть м'яч. Або навіть трошки буває підлавлюють. Далі, я розумію, що вдома у всіх умови, що піддахова. Тому дуже високо не підкидуйте, не підкидуйте. Трішки над головою, але також, щоб не було у нас такого рухливої гри гарячого хліба, як отак от роблять. Це неправильно. Ось. Треба підкидувати по техніці безпеки, відійдіть, щоб ніде не було люстра у вас світла. Ось. Розраховуйте, будь ласка, свою висоту. Чому казав ногу вперед поставити? Щоб ви, діти, рухали, щоб ви підлаштовувались під м'яч. Під м'яч треба присідати, присідати. Розраховуйте висоту. Якщо м'яч трішки вперед вас підлетить, ви можете далі виправитись. Якщо назад, з досвіду, я знаю, що діти губляться, можна навпаки впасти, що по техніці безпеки не потрібно цього робити. І не повинно цього бути. Ось. І коли ми будемо жонглювати м'яч, ми підсідаємо під м'яч, і коли ви починаєте м'ячик відбивати, трішки у нас коліна розгинаються. Може повністю, може не повністю, а за помилку це не буде рахуватися. Але щоб трішечки я бачу, що у вас ноги розгинаються. Вам треба прожонглювати хлопцям 6 разів на 12 балів норма, дівчаткам 5. Демонструю, як це робиться. Стійку зробили, приготувалися, локті в сторони. М'яч над собою підкидаємо трішки вище голови над собою і починаємо під м'яч присідати, підлаштовуватись і працювати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Ось таким чином. Діти, вам треба зробити. Ну, я, звичайно, зробив більше. Чим більше, це краще. Ну, вистачить і того, скільки я сказав. Будь ласка, якщо щось якісь у вас інші умови, ситуації, звертайтеся. З кожним може будемо індивідуально розбиратися. Ось. Насамперед, бажаю, щоб ви ще не то, що панували, можливо, вже закріпили такий цей баскетбольний елемент. І бажаю вам всіх результатів і гарних оцінок. Будьте здорові!